Привіт, з вами Що Там YouTube?
Дай Боже.
Мої вітання.
І сьогодні у нас в гостях Володимир, автор величезних каналів на Ютубі по кулінарці, і ви точно бачили його відоси. Тож, Володимир, розказуй, які в тебе є канали і як твоя історія починалася?
Бо ми знаємо Володимира, і більш всього, що, мабуть, ви не знаєте, або й знаєте, якщо додивляєтесь відеоролики до кінця, із каналу «Мужик на кухні».
Ну, «Мужик на кухні» — це другий по підписникам канал. Взагалі, Royal Cooking, наш основний канал, він англомовний, там 2,5 мільйони підписників. І навіть є канал з 2 мільйонами підписників, але він належить індусу, який наші ролики заливає. Я йому дозволив це робити. І от зараз ми на стадії передачі золотої кнопки, третьої вже, ну, скажімо так, в наші тенета.
Можеш зашерити канали, які є, от цей американський, наприклад, просто щоб глядачі зрозуміли, про що йде мова, наскільки це велика робота, наскільки це якісні канали. І зразу, поки ти запускаєш скрін, я хочу сказати, зробіть собі щось похавати, бо зараз слюні потечуть.
Да, це мощні канали, типу, дуже цікаві і класні. І це не просто кулінарка, це досить крута кулінарка. Ух.
Ну, ось ми бачимо зараз, це канал Royal Cooking.
Угу.
Це «Мужик на кухні». І, до речі, якщо ви бачите тікер каналу «Мужик на кухні», і маємо золоту кнопочку внизу.
Питання, тут хто буде дивитися ці відоси, канал називається «Мужик на кухні», а готує кругом ваша дружина.
Ну, 1000 підписників в мене була, там півроку пройшло, а можливо і менше. От, і я сказав, в мене питали: "А в тебе ж нема мільйона підписників, нащо ти собі золоту кнопку причепив?" А я сказав, що оце отак от причепив, бачу ціль, не бачу перепон, і мені похрен, оце я нічого змінювати не буду, і я йду вперед. І я йшов вперед, і потім вже з'явилась дружина в кадрі, і все, і так далі. І я до сих пір вірний своєму слову.
От взагалі по тому, як у вас відбулося з дружиною становлення. І, от я знаю, що ти працював газовиком,
Так, газовиком працював 20 років, закінчив вуз. От, і потім прийшов молодим спеціалістом і десь 3 роки працював на самій низькій професії, де руки отак в смолі, керзові сапоги, портянки. От я так пропрацював 3 роки. Потім став інженером, потім старшим майстром, потім начальником дільниці, а потім головним інженером трьох підземних газосховищ Сходу України.
а потім хтось тобі сказав про Ютуб. Чи як це сталося?
В Ютубі вивчав всі тематики, де я можу заробити ще. Я стільки передивився, знаєте, топ заробітків в гаражі. Там 20 заробітків там, на Там, на власному подвір'ї, там, з огороду, там, все видивився і зрозумів, що не в ущерб своєму основному доходу і, ну, тому, чим я займаюсь, я можу займатися ютубом. Тому що готувати любив, завжди приймав багато гостей, завжди у мене казан, багато там горілки, вина, шампанського і всього остального. І думаю, чого б це все не відзнім. Але сама ідея прийшла мені тоді, коли коронавірус прийшов. Прийшов коронавірус, думаю, що робить, що робить. Всі ж перестали спілкуватись, ходити один до одного в гості. Думаю, а ну поставлю телефон, поставив отак на стойку і готував руками. Але наскільки все було туго і важко, що я 100 підписників збирав 4 місяці. Потім знімав далі, знімав, щось воно так набирало там по 100, по 200 підписників. От. Але загорівся я темою тандира. Думаю, фундамент то я можу залити сам, а там уже на оце все там когось знайду. От. Залив фундамент, думаю, та ладно, виставлю так кирпичі нижнього ряду, їх же можна виставити по прямій. Ну що я там уже, та зроблю як-небудь. Виставив. І це все фільмував. Ну так, нажав на відео. 4 місяці я його робив. З роботи прийду, поставлю 3 кирпичі, та й забув. От. Але все-таки я все знімав, відзняв, і коли я змонтував ролик, виложив його собі, озвучку робив цього всього дійства, виложив, і він десь так тиждень-два висів і так далі, а потім він пішов, забустився. 13-хвилинне відео, це було багато. От, утримання було, глибина перегляду, і воно як пішло, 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 я такий сижу і дивлюсь, йолки-палки, 5 тисяч переглядів. От, і потім так ще знімав, знімав, щось заходило, щось не заходило, і отак от за 1,5 року назбирав 10 тисяч підписників. Потім якось підв'язав дружину, кажу, давай вдвох там щось скажеш, ти подивишся на телефон, от якось так разом з дружиною. От, а потім кажу, слухай, а давай ти сама приготуєш, а я зніму, я буду бачити як. Ну, оператора не було, ну, кому порадити взагалі. Ну, настільки, от, знаєте, от я зараз хочу допомогти будь-кому, хто бере камеру і хто хоче викласти якийсь ролик будь-куди, чи в TikTok, чи ще мені дуже хочеться допомогти, бо я знаю, які безпорадні люди, в яких нема з ким порадитись.
Да.
І знаю хейт, про хейт ми от окремо поспілкуємося трішки пізніше. Я, ну, це взагалі, от, з яким я хейтом стикнувся.
Вибач, що переб'ю, при тому, що ти вже пішов на YouTube у досить старшому віці, тому що нас зараз більшість дивляться це від 15 до 25 років, типу, і ну не то що діти, а підлітки і молоді люди. Типу, а коли тобі вже там 35 плюс, грубо кажучи, то починати YouTube, коли в тебе вже є сім'я, діти, коротше, і багато людей, які там кажуть, дивляться на тебе скоса. І то це зараз багато людей знає, що на Ютубі можна заробляти, що це є популярність, що це якісь реклами. А ще декілька років назад на тебе дивилися, як куди, піди на роботу нормально найди, типу, який Ютуб, що це за відосики твої дурні?
І виявилося, що самі великі хейтери – це близькі люди І друзі, це самі великі хейтери, які тільки можуть бути.
Родичі. Родина, родина.
І мені довелось чекати півтора року, щоб якось зрушити з місця весь той багаж, от всі ті гроші, вся та енергія, весь той час, от, перевернути, якби конвертувати в перегляди і, відповідно, в доходи. І з того всього почалось. Потім я побудував альтанку, але зараз я сиджу не в ній, тому що та альтанка взимку згоріла на День Святого Валентина. І від тієї альтанки залишилась лише кнопка від Ютуба серебряна мужика на кухні. Ось отака.
Капець.
Бляха.
А вона просто згоріла, чи в неї щось прилетіло?
Оце історія.
Допомогли. Ні, ні, не заздрісті.
Заздрісні люди чи просто?
Це був День Святого Валентина, було багато феєрверків, було багато всього.
Поняв.
От. Але я зараз не розбираюсь з цим питанням, чекаємо закінчення війни. Тому що як сталося, це було 14 лютого, вибігли з хати, десь 9 вечора, зима, темно, і вона вже вся горіла. От я, як справжній ютубер, що мені робить? Я достав телефон і почав знімати, як вона горить. І це все є у мене в ролику.
Офігенно.
Є ролик, я вам скину, потім подивитись. Я ще з цього ролик зробив і ще й, знаєте, як відбив <laughs> трошки.
Альтанку.
Те все діло, да. До речі, писали хейтери, писали, ой, спалив альтанку для хайпу. Я думаю, ну ви бачили, що там було, ну таке не роблять для хайпу. Якось так. Ну, але от переналаштувались, пішли далі, дуже важко було знімати, тому що над нами отут ракети пролітали постійно, тому що від нас оце, виходить, Сумський напрямок, Харківський напрямок, сюди все летить. Навіть було таке, знаєте, отак сплю і відчуваю звук ракети, яка приближається, і я бачу, що в мене ролети зашторені в спальні, штори темні, але я бачу свою кімнату, отак от, ну, наскільки пробивало світло, тобто наскільки вона низько летіла і так далі, що я вже такий прокидаюсь, такий думаю, всьо.
Слухай, а якщо от поговорити про контент, теоретично, плюс-мінус прикидали, скільки, от, щоб один ролик зняти, скільки вам треба вкладень? Бо ви купляєте, блін, слухай, там як не нога динозавра, то зайця, то рататуй, блін, якийсь. Ви, типа, як я своїй подружці показував, вона каже, де в Україні можна яйця, блін, бігемота знайти, чи страуса, чи кого ви там жарили.
Страуси ноги.
Знаєте, як там десь побачив, там щось почув, там з кимось. Комунікація. В житті взагалі саме головне не освіта, не розум, не гроші, а комунікація.
Угу.
Якщо ти вмієш комунікувати з людьми, то ти обов'язково досягнеш успіху. Прекрасних.
Володимир, от ти сказав за то, що Комунікація — це найкраще, що от могло бути в плані розвитку, правильно?
Звичайно.
Ми так кажемо про Що Там YouTube, про саму спільноту, тому що вона в нас виникла за таких обставин, доволі трагічних через мою аварію, але потім, типу, нам казали, ну, це, типу, україномовний проект, він там не особо прибутковий. Найкраща монетизація — це знайомства і комунікація, які цей проект дали нам. То, що ми запустили зараз, ті канали, які зараз створюються, їх би не існувало без Що Там Ютубу. І це такий осередок комунікації, де кожен навіть під коментарями під цим відео може знайти однодумців і завтра зробити нові результати, нові канали, і ти ніколи не знаєш, з ким життя тебе зведе, і які великі речі ви зробите.
Так.
Тому, ну да, ця тема дуже цікава, тому не губіть спілкування.
Тут в чому сенс? От ви кажете за ноги там чи ще за щось, за страуса. З людьми потрібно спілкуватись і, знаєте, як брати своє. Тому що якщо ти не прийшов, так, а ну давайте курку продайте. Людина, та давайте, приїжджайте. Я такий, а можна сфотографуватись з вашою куркою? Я ж не кажу, дружину сфотографувати. Та ну можна. А ти насправді відос уже пилиш там туди-сюди, пішло, пішло. І так всюди. Головне, оце, як то кажуть, нахрап, трошки наглості. Ну, все одно ж ти людям платиш кошти, і вони, в принципі, знаєте, поначалу там всі лякаються, все, але коли ти кажеш сфотографувати, і ти держиш просто телефон, та фотографуйтесь, і воно пішло, пішло, пішло. І зараз багато людей, в яких я закуповую продукти, там баранів і так далі, вони взагалі не соромляться попасти до мене в кадр, і для них це нормально. Хоча зовсім недавно вони всі ні, ні, кричали, ні, ви що там.
А вони вже просто знають.
Знають, да, знають, що нічого поганого з ними не станеться, гроші вони свої отримають, навіть більше.
Да.
Я завжди ділюсь, скажімо так, більшим коштом, тому що, як я кажу, за акторську майстерність. Вони так дивуються, все, ну, лишнє 100 гривень для мене якби не убуде, а людям це дуже гарно.
Який RPM плюс-мінус на таких от роликах кулінарних, де таке прям, давай так я скажу, це навіть не просто кулінарія, це життя, от, життя на природі.
Це більше ASMR. Тому що поначалу я робив якісь субтитри, а потім, як зрозумів, що люди дивляться просто, щоб якось насолодитись там якимсь візуальним рядом, я перестав це робити.
Можливо.
Взагалі, от зараз знову почав для англомовної аудиторії це робити. RPM такий, ролики наскільки по-разному заходять, що може бути 7 доларів, а може бути 60 центів.
От зараз давайте я вам скажу, головний канал Royal Cooking, 2,5.
2,5.
Да.
А яку тривалість і яка демографічні показники, які на американському каналі?
2,5.
Ну, тривалість самих роликів, типу.
Дивіться, ну тут у нас і шорти, і ролики, тому.
Чи
А, ну є тут ви, о, є. На відео, на першому місці за останні 28 днів, на першому місці індуси, на другому місці Штати 9%, індуси 18, Штати 9, Бангладеш 4, Бразилія 4, Індонезія 3, Філіппіни, Мексика, Пакистан, Турція, В'єтнам. Тобто тепер шорти. На шорцах перше місце Узбекистан, Індія перше місце, друге місце Узбекистан, потім росіяни, Індонезія, Бангладеш, Пакистан, Турція, Сполучені Штати. Тобто на відосах взагалі основний доход — це Сполучені Штати 9%.
А мужик на кухні там така ж сама плюс-мінус аудиторія?
Ні, мужик на кухні, так як канал починався як російськомовний до війни, аудиторія росіян була на початку десь відсотків 60. І за скільки? За 3 роки? За 3 роки маємо за 28 днів індуси 25, Бангладеш 7, Пакистан 4, В'єтнам 3, Росія 3, Штати 3, Узбекистан, Ірак, Бразилія, Індонезія. Оце так.
Мгм. І який там RPM?
Тут RPM 1,5. Ну тут шортсів немає.
Угу. Я поняв. Ну тут більше, я так поняв, береться переглядом, тому що кожен ролик там у тебе досить хороші перегляди навертає.
Да, воно, ну, перегляди хороші, але от коли вже ти набрав велику аудиторію, тоді нема тих переглядів, які от на початку. Тобто на початку воно взагалі там як пішов тренд на там кулінарію, цю ASMR, ну, коли ти не на кухні вдома під камеру там щось нарізаєш і розказуєш там про рецепт. А коли пішла це азербайджанці, вони цей тренд запустили, а потім побачив, що вони з мене також черпають багато ідей.
Давай так, покладу руку на серце, покладу руку на серце. Ще до що там Ютуба, я теж з твоєї прев'юшки черпав натхнення для своїх коров.
Та це нормально і так має бути. Ми своїм трендом витісняємо тренд автомобілістів, витісняємо там тренд якихось серіалів і так далі.
Да.
Тому, як ви колись на якомусь із подкастів сказали, що якщо там ви кулінар, То інший кулінар вам не конкурент, а він ваш колега. Ви разом кількістю своїх роликів, тим, що ви маячите постійно перед аудиторією, YouTube потім показує або вас, або його, а не автомобілістів, а не там вебщиків, а не там, ну, отак от. Так що
Так, це ми в курсі.
Ну, або з його ж каналу перейдуть на твій канал і так далі.
Звичайно, звичайно. І Ютубу вигодно показувати в наступних відео ну, тебе, а не його ж. Тому що Ютуб розуміє, що постійно дивитись на одне й те саме обличчя, ну, нікому не подобається. Воно постійно повинно мінятись.
У нас в курсі на цю тему цілий модуль був, що типа, що відноситись по-інакшому до конкурентів. Вони формують нішу, а не конкуренцію вам. Хоча потім вже, якщо там YouTube набрав обороти, ми, коротше, як армія вже ціла. Є певні ніші, якщо, типу, кидається клич її робити, то ми ту нішу на лопатки ложимо. Типу, можна просто реально заполонити все. Так що...
Я от вже не пам'ятаю, де я побачив ваш канал, чи в Тіктоці, чи в Ютубі, ну якось, але це було там, чи 1000, чи 2000 у вас було підписників тоді. Воно як мед, знаєте, от вас слухаєш як мед, що хтось на цьому розуміється, тому що коли ти стаєш ютубером, тобі стає абсолютно нецікаво сидіти в гостях і спілкуватись там про якусь хрень. Тобі цікаво спілкуватись з такими ж людьми, які прагнуть мети так само, як і ти.
Чуєте? А тут ми підійшли до класної рубрики, яку ми в секретному телеграмі завжди робимо.
Да.
А пропоную зараз такий етапчик включити розділ. От ми три ютубера з досвідом. Як би ми зараз, такий бліц, запускали канал з нуля? Це от для тих людей, які би от хотіли от завтра запустити кулінарку. І по черзі. Який канал ми беремо? Свіжий чи монетний? Свіжий. Ну, точніше, новий, з нуля робимо, не купляємо монетний. Наступне питання, Володимир, Влад. А яку піднішу кулінарки ми вибираємо? Тобто є багато ніж, змішана кулінарка, тільки одна страва, АСМР, як Володимира. От що би ви зараз вибрали, щоб новий канал запустити, щоб бистренько піти?
Ну, зараз, мені кажеться, от оце все готування на кухні природі АСМР, типа, коли, знаєш, костер горить, ще там щось, і мені кажеться, що дуже сильно заходить оці гіперболізація, тобто, типа, велике щось. Або щось готуємо велике, або щось готуємо багато. Ну, наскільки то, що я бачу, це те, що кидається круто на картинках в Ютубі. Тобто, типа, є, от, як ти казав, азербайджанці, де дід з бабою готують. От я вчора дивився, як вони готують лаваші.
Ну вони не готували отакий лаваш, знаєш, як під шаурму. Вони, бляха, готували лаваш 2 на 2. На бочки, розумієш?
Це той канал «Дід з бабою», йде близько там 6 там, чи 5 мільйонів підписників.
Там півень на аватар.
О, да, Кен Хаяті, зрозумів, зрозумів.
CVC чи CVC, щось таке, типу, скорочене.
Дуже гарно знаю той канал, тому що черпав з нього <laughs> не ентузіазм, ну, вдохновення,
Натхнення.
Натхнення.
натхнення, так. <clears throat> У них не обов'язково якісь там продукти і так далі. Вони беруть, знаєте чим, візуальним рядом. І у них не
До речі, а на що ти знімаєш зараз?
на iPhone.
Все на iPhone.
Все повністю на iPhone знімаю і без питань. Тому що знімаємо на вулиці, на вулиці iPhone витягує дуже гарно. Тобто, що сталася війна, вимикають світло, а у нас все на дровах, і iPhone, який можна зарядити. Все. Тобто на нашу нішу це все якби вплинуло, але не так, як на всіх інших.
От павербанка.
От. Але в цій ніші можна заробляти будь-де, будь-в якій країні світу, будь ти в село поїхав, і чим якби менше село, і чим гірше там ремонти і так далі, тим краще буде залітати ролик.
Ну, хорошо, добре. Значить, ми їдемо в село.
Їдемо в село і починаємо знімати. Починаємо знімати життя.
Супер. Зараз, типу, якраз, чекай, зараз, виходить, тренд от на життя в селі. От те, що ми багато зустрічаємо.
Цей тренд, він зараз пішов і зараз його треба розвивати.
Володя, Володимир, дякуємо тобі за стрім на годину. Нас навіть світло ніде не виключили, прикольно, можна. Ми зловили цей момент. А настрій класний, ну, з ютуберами спілкуватись завжди круто. І якщо вам немає з ким спілкуватись, залітайте до нас в спільноту, і там є всі.
Так.
10 тисяч ютуберів.
Все, бажаємо, як то кажуть, живіть довго і процвітайте.
Влад Марк, вам дуже дякую за спілкування. От знаєте, коли спілкуєшся з людьми і відчуваєш енергетику, це саме головне. Якщо ти закінчив спілкування, отримав задоволення, то значить інше спілкування буде ще більше задоволення. Глядачам всім пока. Дякую вам і всім удачі. Отак.
Да.
Все, робіть ютуб.
Обов'язково.